Євангеліє, що знайдене у робочому кабінеті екс-генпрокурора Віктора Пшонки, це не експонат Івано-Франківського краєзнавчого музею. Принаймні так стверджують його фахівці. Реставратор Валерій Твердохліб каже, офіційний документ, знайдений у святій книзі, є атрибуцією старовинного Євангелія. На ньому дійсно печатка обласного краєзнавчого музею та підпис Валерія Твердохліба.
Це наданий для атрибуції предмет матеріальної культури, відповідає просто категорії стародруки, і візуальне обстеження пам'ятки дало такий результат. Тобто твір, який мені принесли, я переглянув і описав його як фахівець за візуальними спостереженнями. Я навіть експертизу як таку не надаю.
Реставратор переконує, Євангеліє не є унікальним експонатом. Інвентарного номера, який би вказував на приналежність до якогось мистецького закладу, на ньому не було. Відтак стверджує, дана річ з приватної колекції.
Це є Євангеліє другої половини 19 століття. Воно навіть не таке цінне, якщо взяти. Просто воно має гарну оправу, там таку червону, і там є такі металеві такі зображення євангелистів, написи того священника на сторінках.
Незаконної передачі музейного експонату не відбулося, стверджують в обласному управлінні культури. Офіційну крапку в історії зі святою книгою екс-генпрокурора поставила експертна комісія.
Комісія, яка була створена управлінням культури національностей релігії адміністрації, підтвердила, що Євангеліє, про яке йшлося мова декілька днів ТСН, не належить до фондів обласного краєзнавчого музею, ні до фондів інших обласних музеїв Івано-Франківщини. І в даному випадку нема ні факту, ні ознаки якогось злочину кримінального чи перевищень своїх посадових інструкцій.
Атрибуцій чи описів стародавніх книг з підписом Валерія Твердохліба чимало. Реставратор побоюється, у нинішній непростій суспільно-політичній ситуації такі випадки можуть повторитися. Тож закликає бути обережним щодо поширення неперевіреної інформації. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.